Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Сьогодні моїм кроленятам п'ятдесят п'ятдесят один день. Вот. Приготовив я вже клітку. Побілив її, вперед обшмалив, тому побілив. Вот така от вона. Сьогодні буду цих кроленяток зараз з вами відлучати від кролиць. Кроленята відлучаю з п'ятдесяти днів. п'ятдесят один день, п'ятдесят два. Вот. Позавчора давав, ні, вчора випойку давав, сьогодні. Вот. Вот клетка. Тут вода, тут аж чотири поїлочки. Ну, у мене є, то я поперекручував. Тоже випойка з випойкою. Тут кормушку таку прибив длинну. Вже все понасипав, поналивав. Ячмінь, комбікорм і кукуруза. Вот так от. Все, внутри, снаружи побілено везде, чисто. Вот. Тут у них такий сенник. Все зверху тут отак от накривається. І тут люцерочка. Ну, от отак от. Все, відкриваємо дверцятка. Ці тут сидять. Вот. Малишня там теж сидить. Ця кроличка робила гніздо, носила сіно. Поставив я їй гніздо, маточник. Ну, ще там не робила. Так, тут три кроля. Одного я обрав на м'ясо. Та ще коли я пару днів назад. Вот, ну вже вбираю потрохи, вже гулять починають. Скоро чотири місяці їм. Ну, от отак от. Так, поки не відлучили. Качечки, качечки, качечки. Одна коричнева качка почала теж вже. Качур її топче. Білу він часто топче. Цієї поставив гніздо качки. Там уже шість яєць десь. Вот, там е, чорний ящик. Тоже так же само, як у мене. Все, виходьте. Виходьте, виходьте. Виходьте. Ну, ще коричневі качки не несуться. Вот, ще тільки от біла не. Тільки біла от несеться. дванадцять яєць уже. Кожен день по яйці. От так от. Все. Ну, якщо почали, уже качур почав топтати молодих коричневих, то і вони вже будуть скоро гуляти. Вот. Так, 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 так. Козенятка. Козенята все, ці лишаються. Козел, дві козочки. Сьогодні два козлика убрав на м'ясо. Все, вони сплять. Вот. Вот так от козочки, кози на дворі ходять. Козюльки, манюнькі. Почти півтора місяця козлам було два. А це от дві козочки, Білка, Красуня і Султан.
Ну, отак от. Все. Так, про це розказав. Тепер будемо відлучати кроленяток. Вперед буду маленьких кроленят відлучати. Так, це сюди зараз. Секунду. Оп. Отак. Все. Мальчики, девочки тут. Хто хочеш. Давайте. Лівою рукою. Все, вперед. Вперед, вперед, вперед. Ще половити їх. Давай, давай, давай. А ну-ка, де що, зерно ще сразу шукати. Отакі от. Зайчики всі. Вперед, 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 вперед. Ідіть сюди. Вот так, сейчас пока їх половлю. Вот. Всі сейчас по одному, одною рукою. Всі, айда. В цієї шість, в тої п'ять, в тої три. Так, всі. Шесть, да. Все, бігом. Шукайте, де їсти. Так, ця кроличка все. Вони в мене мають кролиця. Сьомого і восьмого чотири кролиці. Вот. І дванадцятого оця. Вот так от. Так, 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 так. Все, отак ставлю, щоб вони. Пішліть. Пішліть, пішліть. Оце зараз всі, що я ставлю, то мальчики. Оце дівочка. Оце дівчулька. І оце. Отакі от. А то все мальчики. Ну, потім, може, буде ще якась дівочка. Буде видно. Отак от. Їдять всі хто що. Так, дальше, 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 дальше. А це мій інвалідик. Він був маленький ще. Маленький-маленький, як оці во. Он вилазять. І в нього з лапками. Ну, він ходить, їсть такі от екранки неробочі. От, ну як? От, як прижали в дитинстві чи що. Ну, отак от, ну теж ходить, їсть. Вот. Оп-оп. Ну так він трошки. Ну, ходить на ноги, от, трошки інвалідик. Ну нічого, буде рости. Головне, що вижив. Так, і тут три мальчика. Оце на розвод, оце хороші кролі. Великі їх три. Да, оце мені так нравиться. І був оцей во, недавно гуляв. Це скільки? В півтора місяця. Уже з другими кроленятами. Ну цей прям голова, такі вуха. А чого? Я вам ще скажу. Дивіться, яка от товста і вуха які. І от його папаша. Вот. І от копія вдалися в нього. Все, вперед. Кроличка велика і кроль. Ну, цей раз менше в неї кроленят. Так, і последній.
Все. Так, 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 так. Тут везде все закрываем. Закрываем все. Все. Всі тут малыши. Вот отак от. Чистенько, побіляно. Вот все. Хай Бог благословить, щоб були живі, здорові. Так що, вот, ще сьогодні буду давати випойку, завтра. Вот, щоб все було добре. От я так і хотів. От, отут вода і тут їда. Все. Така от велика тут кормушка. Прибив все на висоті. Вот. Тут сі, сенник такий. Їдять люцерочку. Все, тут доски, щоб не ходили поверху. От, от отак от. Ще й коротенькі вушка такі. Коротенькі. Ну, отак от разноцветні зайчики. Зайчики-мальчики. О, бігають. Ходять. Все, кроленяток відлучили. Зараз понаблюдаємо за ними. Як вони тут ходять, собі їдять. Пол за пару днів стреться. Вот, може ще нижні доски теж. А то все станеться біле. Вот, тут раніше оце, ви бачите, текло, бляхи прогнили з верхньої клітки. Це я побілив, побачу, може ще раз потім тут побілю. От, ну воно сюди тільки достає. Я тут цю клітку забрав, переставив сюди. Вот. І вже щоб не текло. Вот. Бляхи. От отак от. Де? Що там? Все. Всі в нових містах. Всі в кучі, всі вместе. А. Бігають, скачуть. Малишня. Їм щас не до їди, їм щас так бігати, скакати, щас все будуть дивитися. От так от. Ті там, ті там. Водичка. Вот. О-о, щас будуть пробувати туди залазити. Отак от закрили. Закривається у мене. Все. Так, цим через неділю, неділю кролиця. Так що, вот, маточники є стоять.
Почищу у них. Ну, я недавно чистив, коли позавчора. Почищу, поставлю маточники. Сіна туди лугового. Вот. Вот так от. Все, тепер ви вже без малишні бігають. Хто що? А їм лучше, вони ура, забрали. Бо вже які животи, от видно як. Вже будуть скоро других мати. Все, таке от було відео. Відлучив я з вами кроленяток. Вот. Бігають, ходять. О, я ж казав. А, спригнув. Один уже заліз чорний. Бігають, скачуть. От отак от. Все, таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Поширюйте мої відео. Вот. Все. Всім пока.